Доброго ранку, діти! Сьогодні я запрошую вас у світ цікавої математики. Пропоную вам пограти у гру «Числа сусіди». Подивіться уважно на картку поле. Визначте, будь ласка, сусідів числа сім. Давайте перевіримо, правильно ви зробили це завдання. Сусіди числа сім – це шість та вісім. Далі подивіться уважно на цю картку. Визначте, будь ласка, сусідів числа п'ять. Давайте перевіримо, правильно ви зробили чи ні. Сусіди числа п'ять – це чотири та шість. Визначте, будь ласка, сусідів числа вісім. Давайте перевіримо, правильно ви виконали це завдання. Сусіди числа вісім – це сім та дев'ять. Молодці! Ви правильно виконали це завдання. Наступну гру я вам пропоную більше, менше, дорівнює. Зверніть увагу на першу картку. Необхідно порахувати предмети і визначити, чого більше, чого менше. Виконайте, будь ласка, самостійно це завдання. Давайте перевіримо, так у вас вийшло чи ні. Рахуємо помідори. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всього вісім помідорів. Тепер порахуємо огірки. один, два, три. Всього три огірка. Ставимо знак. Помідорів більше, ніж огірків. Виконайте, будь ласка, наступне. Перевіримо. Одне яблуко, два яблука. Всього два яблука. Один, два. Два яблука. Ставимо знак дорівнює. Виконайте наступне завдання. Давайте перевіримо. Один, два, три, чотири. Чотири кавуна. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять динь.
Кавунів менше, ніж динь. Виконайте далі самостійно. Давайте перевіримо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість полуниць. один, два, три, чотири. чотири вишні. Полуниць більше, ніж вишні. Так у вас вийшло? Молодці, малята! Ви виконали і це правильне завдання. Наступну гру я вам пропоную широкий, вузький. Зверніть увагу на картки поля. Тут зображені широкі двері, ми будемо розміщувати предмети, які широкі. Де вузькі двері, ми будемо розміщувати предмети, які вузькі. Наприклад, ця шафа за шириною широка, а ця шафа за шириною вузька. Широку шафу я розміщую, де широкі двері, вузьку шафу я розміщую там, де вузькі двері. Далі спробуйте самостійно. Ця ваза за шириною яка? Правильно, широка. А ця ваза за шириною яка? Правильно, діти, вузька. Широку вазу я розміщую, де широкі двері, вузьку вазу я розміщую, де вузькі двері. Цей ремінь за шириною який? Молодці, вузький. А цей ремінь? Правильно, широкий. Розміщую на картку поле. Визначте, будь ласка, за шириною цей міст який? Вузький, правильно. А цей? Широкий, молодці. Розміщую на картку поле. Ця стрічка за шириною яка? Правильно, вона широка. А ця стрічка? Молодці, вона вузька. Розміщую на картки поля. Молодці, діти! Ви виконали всі правильно завдання. Зустрінемося на наступному занятті. До побачення!